Кіберфахівці Служби безпеки викрили чергового адміністратора групи месенджері, який повідомляв про деякі заходи Територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Кількість підписників найбільшої групи складала понад 10 тисяч учасників, переважно з Уманщини. За даними слідства, адміністратором груп у месенджер Viber виявився 40-річний мешканець Умані. Під час обшуків за місцем проживання підозрюваного правоохоронці виявили мобільний телефон із доказами протиправних дій.
Адміністратор попереджав про переміщення та місцезнаходження військовослужбовців Територіального центру комплектування та соцпідтримки та інформував у групах про актуальні місця видачі повісток. Чоловік вигадав так звані кодовані слова та позначки, щоб інформувати ухилянтів. У ході оперативних заходів кіберфахівці Служби безпеки заблокували групу, що перешкоджала мобілізації, та встановили адміністратора.
Слідчі СБУ повідомили фігуранту про підозру. Заходи з викриття правопорушень проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.